Вона створена, аби відгородити від суспільства небезпечних людей. Хоча іноді нагадує розкішний готель. Сьогодні про в'язниці поговоримо. У якій в'язниці можна непогано підзаробити, у якій можна нову професію здобути. У нашому розумінні в'язниця – це дуже неприємне місце. Але і люди туди потрапляють відверто не найкращі. Однак деякі країни відмовились від похмурих і страшних в'язниць. Вони більше нагадують комфортні і затишні готелі, аніж місце позбавлення волі. Злочинців там не намагаються покарати, а просто ізолюють від суспільства і сподіваються, що вони виправляться. Працює це чи ні, поки сказати тяжко. Однак про декілька таких в'язниць ми вам розкажемо. Бастрой, Норвегія. Ця в'язниця знаходиться на мальовничому острові. Усі ув'язнені живуть не в камерах, а в окремих котеджах, і усі працюють на місцевій фермі. А от у вільний час можуть займатися чим завгодно. Хтось рибалить, хтось грає у теніс, хтось катається на конях, а хтось просто відпочиває. Вестра, Данія. Це одна із найстаріших данських в'язниць і відкрита ще у 1865 році. Цікаво, що перебувають там люди, які відбувають покарання не менш як 5 років, тобто за нелегкі злочини. Та попри це живуть вони в дуже навіть хороших умовах. Тренажерний зал, медичний центр, бібліотека – усе це у вільному доступі для в'язнів. Крім того, прямо на території в'язниці є магазин, у якому є все, що і в звичайних магазинах, однак без алкоголю. Більше того, щодня в'язні отримують допомогу 50 крон, що дорівнює 271 українській гривні. Крім того, в'язні можуть ще й підзаробити там та отримувати від 10 до 35 крон за годину. Щоправда, більшість у цій в'язниці обирає не працювати, а вчитися, адже вона пропонує курс середньої освіти. Отаго, Нова Зеландія. Як ви зрозуміли, комфортабельні камери у в'язницях не рідкість. Однак ця в'язниця нагадує цілий освітній хаб. Там в'язні можуть пройти найрізноманітніші курси: кулінарне мистецтво, іноземні мови, музика, тваринництво та багато чого іншого навчають у стінах цього місця. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.